Сьогодні я зробив запит штучному інтелекту від Google на тему того, що чекає Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році і чи закінчиться в цьому році війна. Проаналізувавши тони інформації, дослідивши різноманітні сайти і думки авторитетних експертів, ця нейронна мережа видала мені буквально таки наукову роботу, де дуже багато корисної і актуальної інформації. Звичайно, я не буду її демонструвати всю, сфокусуюся лише на найголовнішому. Які саме сценарії можуть чекати українців в дві тисячі двадцять п'ятому році і яка ймовірність закінчення війни.
Сценарій один. Успішні переговори та завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ймовірність шістдесят відсотків. Цей сценарій передбачає, що під тиском низки факторів, включаючи втому від війни, економічні труднощі та активне посередництво Сполучених Штатів, Росія та Україна зможуть досягти хоча б тимчасової угоди про припинення вогню. Ймовірно, така угода передбачатиме заморожування конфлікту по лінії фронту, що дозволить припинити активні бойові дії, але не вирішить питання про статус окупованих територій, можливе створення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення. Реалізація цього сценарію може створити умови для початку процесу відновлення України, хоча і в умовах напруженості, що зберігається, і ризику відновлення конфлікту в майбутньому. Сценарій два. Продовження конфлікту в режимі виснаження. Ймовірність тридцять п'ять відсотків. Якщо переговори не призведуть до значного прогресу, найімовірнішим сценарієм є продовження війни у режимі виснаження. Це означає, що інтенсивні бойові дії, ймовірно, продовжаться, особливо на сході та півдні України, де російські війська можуть спробувати досягти подальших територіальних завоювань. Обидві сторони зазнають значних втрат у живій силі та техніці, що призведе до подальшого погіршення гуманітарної ситуації. Продовження війни супроводжуватиметься наростанням втоми населення та економічним виснаженням обох країн. Існує також ризик ескалації конфлікту та втягування до нього інших держав. Сценарій три. Низька ймовірність вирішальної перемоги однієї із сторін. Ймовірність п'ять відсотків. Аналіз військової ситуації показує, що у дві тисячі двадцять п'ятому році малоймовірне досягнення вирішальної військової перемоги однієї зі сторін. Україна також навряд чи зможе повернути всі втрачені території воєнним шляхом у дві тисячі двадцять п'ятому році.